Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. От і настала зима. Засніжило наші хвойні, ялиночки і туйки. Собачки наші вийшли погулять в садочок. От балувані. Грайливі такі. Раді, що сніжок. Зараз візьму віника та буду обмітати сніжок. Бо бачу, прям понахилялися туйки. Зранку не було часу мені, їздила по справах. А зараз пообмітаю. Троянди ось листя свої не скинули. Сьогодні хочу показати те, що я придбала собі. У мене є посилочка, так що зараз буде розпаковочка. Ось така в мене посилочка прийшла від Веронічки Труханової. Це через мережу Facebook. Я придбала в неї три шарика, плетені із ротангу, гніздечко також з ротангу і горобчики у гніздечко. Вони, здається, мені із бетону. От. Зараз буду розпаковувати.
Ось таке гніздечко. Я сюди сінця, сінця покладу всередину. Буде сіно і будуть там горобчики наші. Так, наступне. Щас. Наступне. Ось такі шарики. Шарики. Ось третій шарик. Ось третій шарик. Ось так виглядить. Не зрозуміло. А, горобчики ось тут. Ось горобчики тут заховані. А я шукаю. Ой, який він гарний. Який же ж він гарненький. Прям чудовий. Ой, як справжній. От Віка молодчинка. Вікторія, дуже гарні горобчики, прям дуже гарні. Як справжні. Так, зараз наступний достанемо. Цей трішечки більшенький. Чудові. Чи однакові? Ні, вони однакові. Дуже гарні. А це щось не знаю. Вікторія говорила, що якийсь мені сюрприз положить. Я думаю, що це горобині яєчка, я так думаю. Бо я в неї бачила там гніздечко. Так, так воно і є.
Все вірно, я здогадалась. Оце подаруночок від Вікторії. Дякую дуже Вікторії за такий подаруночок. Також покладемо в гніздечко і будуть горобчики сидіти на цих яєчках. Дуже гарне, чудові вироби. Ось так виглядає гніздечко. Я туди положила соломки, посадила горобчиків і положила крашеночки туди. Ось так воно виглядає. Влітку буде гарніше. Буде листячко на деревах і вид буде кращий. Засніжило і можжевельники. Трохи ходю, трусю сніжок з них. Вже такі лапи в нього понаростали. Грін Мінтл дуже гарний в сніжку. Так неначе водопад.
Філіфера нана також гарна в сніжку, наче дощик, китички. Глаука глобоза. Сніжок прям нельзя струсить. Відлига днем була трошки, і воно примерзло. Сосна баю в сніжку. Красунечка. Ані діформісі не видно, що вона тут є. <clears throat> Як подушечка. Сніг її накрив і не видно. Ой, одламала. Ой-ой-ой, надо легше. А я щось так розтрусилася. Ой, таке воно ломке. Все ломається. Ялиночка пуш. Я боюся до неї дотрагуватися. Тут шишечки є маленькі. Так, трошки пальчиком обі... оберу сніжок, сильно так не буду її тріпати. Примерз. Сніжок прям примерз. Ялиночка пуш. Подобається вона мені. Водойма геть замерзла. В снігу вся.
Да, запорошило сніжком. Під кінець зими побачимо сніг.